Теза про те, що нашим дітям, можливо, доведеться воювати, десь є у вашій голові?
Так, є. І я намагаюся сам робити все і пояснювати людям, і казати цю фразу. Якщо ми цього не зробимо, то прийдеться це дороблювати нашим дітям.
Що ми маємо зробити на даному етапі? Ми дорослі, ми цивільні, ми військові, щоб цього не допустити.
Мобілізуватися так, як це було на початку повномасштабного вторгнення. Якщо ти не можеш іти в військо, то допомагай війську. Якщо ти не можеш допомагати війську, працюй на розвідку, сидячи вдома за комп'ютером. Є той самий OSINT освоюй і допомагай. Шукати ворогів, які дають команди на нанесення ракетних ударів. Якщо ти маєш добротну роботу, за яку платять непогані гроші, підтримуй військо, спонсоруй військо. Дуже багато людей знаю особисто, які ні дня не сидять вдома, і вони шукають все, що військові тільки попросять. Абсолютно все. І на таких людях тримається наша держава, які, не жаліючи себе, вони допомагають війську будь-чим, будь-як, будь-де. Зачасту вони самі доставляють все, що військові просять, на лінію бойового зіткнення. Вони приїздять, ночують, їдять, купаються так само, відпочивають. І це заслуговує поваги. І саме це нам треба зробити заново. Мобілізуватися.